Щедро. Провансаль номер один в Україні.
А що з перця думали?
З перця. Перець давай сюди, я зараз з ним розберусь.
Беремо перець, я кажу зразу, відріжте половину перцю, одну частину ми запечемо, а інша нехай буде свіжа.
Оля, що стосовно баклажана?
Один половинки запікається для того, щоб потім достати, якщо його перебивати в якийсь цей.
Так. Так, согласна.
А з цього зараз, Ілюша, дійди, будь ласка. А цей зараз буду так само запікати, тільки я його хочу наслайсирувати. Условно, як лазанья, да, щоб він був такими слайсиками, потім його можна закарамелізувати.
Да.
Як.
І можна з нього зробити буде гарнір. Якісь такі вирішальні ідеї. Як ти думаєш, з ким ми вирішували? Я і Оля. А я просто собі стою і думаю, а де наш капітан взагалі? Яким він зайнятий? Він просто десь щось ходить, жарить, шкваре, концепції ноль. Я стою, дивлюсь на це все і думаю, що відбувається? Ну, серйозно, знаєш?
Ілля був капітаном названим. Бо справжніми капітаном були Оля і Віка. Вони між собою рішали, говорили цей рівень, такі угу, угу, угу.
Ну що ми?
Соусом буду займатися я, да?
Ну, давай.
Да, звісно.
Будеш готова? Так, це кінза, в принципі.
Що робимо соус? Оля, як завжди, брала ініціативу, я був готовий до цього. Оля, я вже зрозумів, вона не хоче мені щось доказати, там, довести. Це от така сутність людини, лідерська, от мамка на кухні, я хазяйка, знаєш.
Ілля, всі заготовки ми ставимо ось на цей стіл, щоб ми бачили нашу картинку, хорошо?
Да.
Все. З цим хтось щось робить, ні?
Ще.
Вже поставили варитися, все.
Все, значить, ховаємо.
Віка, от Віку, якщо взяти, вона робила все для того, щоб знецінити мене. Це було видно. Все варимо.
Ні, все не варимо. Мені не подобається ця ідея.
Вона прям за все намагалась схопитися, все в свої руки. Медалі вона хотіла всі собі повісити, потім, типу, ну я хочу в чорному, але я робила.
Ну, чесно, я сьогодні там окремо там за щось прям конкретне не відповідав. Я там робив пюре з гарбуза. Ну, для кого там було старатися? Для Олі і з Ільєю. Ну, желання не було.
І я зараз баклажаном займаюся. Ілюш, ти кашу ту контролюй.
Добре.
Лучше б я була капітаном, налагодила вокруг себе оцей процес і робила б всі то, що я хочу, знаєш. І я би це все контролювала.